Сьогодні в програмі. Шанс Авто втратив очки у матчі з аутсайдером, а Буран Негабарит поступився у Житомирі місцевому Візажу. У стиковому матчі Луцьк-Сантехмонтаж чемпіонату Волинської області сильнішим був Ківерцівський Колос. Перші два матчі Дата Груп Кубку Волинської області закінчилися перемогами фаворитів. Елтранс другий рік поспіль стає чемпіоном Луцька. В першій лізі Луцька на срібло та бронзу претендує 6 команд. КамАЗ Агро відклав питання про чемпіона у другій лізі на останній тур. У Кубку третьої ліги лише Надія-2 підтвердила реноме фаворита.
У західній зоні першої ліги чемпіонату України з футзалу Ковельський «Шанс Авто» мав нагоду поповнити свій очковий запас трьома переможними балами. Адже зустрічалися волиняни у місті Лева з аутсайдером змагань Лембергом. Вже на шостій хвилині Володимир Бобелєв відкрив рахунок, і на перерву команди пішли за мінімальної переваги гостей. А головні події матчу вмістилися у таку собі двохвилинку з трьома голами. На 25-й хвилині Лемберг зрівняв рахунок, а на 26-й хвилині обидві команди обмінялися голами. Надалі обидва клуби мали нагоди для взяття воріт, але більше вболівальників забитих м'ячів не побачили. Бойова нічия 2-2, і «Шанс Авто» залишається на другій сходинці у турнірній таблиці, відстаючи від буковинців на 3 пункти. Буран Негабарит також грав у гостях. Житомирський «Візаж» виявився менш гостинним для наших земляків. Дмитро Тосіч у середині першого тайму за 2 хвилини двічі засмутив ковельчан. І хоча волинянам вдалося сквитати один м'яч до перерви, у другому таймі перевага була на боці господарів. Жодного разу буранівцям не вдалося бодай зрівняти рахунок під час зустрічі. Перемогу відсвяткували житомиряни з рахунком 5-3. Проте ковельчанин Іван Данилюк з Буран Негабариту очолив перегони бомбардирів, забивши 12-й м'яч у першості.
У стиковому матчі «Луцьк-Сантехмонтаж» чемпіонату Волині за 9-10 місця першості на майданчику «Арена Спорт» зустрілися Ківерцівський «Колос» та Володимиро-Волинська «Надія». Обидва колективи на відбірному етапі посіли останні місця у своїх групах і в очному поєдинку мали доказати своїм вболівальникам випадковість даного факту. В насиченому гольовими подіями матчі лідерство захопив «Колос», котрий під орудою свого незмінного капітана Юрія Ващука здобув жадану перемогу з рахунком 5-3.
В першому чвертьфінальному матчі Дата Груп Кубку Волині в Адреналін Сіті зустрілися минулорічний фіналіст розіграшу Вотранс ЛСТМ та дебютант обласних змагань Майдан Реформатор. Команди у цьому сезоні вже грали між собою, коли в четвертому турі чемпіонату Луцька закінчили гру з рахунком 7-1 на користь вотрансівців. Кубковий поєдинок, згідно законів жанру, виявився більш драматичним за сюжетом, але незмінним за іменем переможця. Підопічні Ярослава Комзюка забили на два голи більше, ніж суперник, і здобули першу путівку до півфіналу Дата Груп Кубку області. У другому матчі 1/4 срібний призер чемпіонату Луцька у вищій лізі, що фінішував напередодні, Торпедо Зміна, екзаменував першоліговий Атлетик. Смугасті вже вкотре у сезоні проявили справжній спортивний характер і билися за кожний клаптик ігрового майданчика. Але Лінніков і Ко у другій половині сезону набрали гарної ходи та демонструють результативний міні-футбол. На три голи торпедівців старожили першої ліги відповіли голом у виконанні Володимира Вакульчука.
Останній тур чемпіонату Луцька у вищій лізі видався надзвичайно багатим на несподіванки. Тон фінальним баталіям задали представники двох пивних клубів «Майдану» та «Кораблика». За активної підтримки фанатів, які озброїлися прапорами, барабанами та дудками і заповнили трибуни спорткомплексу «Арена Спорт», команди продемонстрували надзвичайно цікаву і яскраву гру.
Шквал емоцій, ще заспокоююсь, от не можу перевести подих. Ну, нормально, в принципі, програвали, відіграли два м'ячі, вийшли вперед, пропустили, можливо, дурний м'яч.
8 голів порівну на двох, причому Дмитро Бурковський приніс майданівцям нічию за 4,9 секунди до фінальної сирени. Все як у кращих голлівудських блокбастерах.
Два гравці не приймали участь за дискваліфікації, маленька лавочка, що сталося з самого початку наших змагань. Знову ж таки, і от брак цього досвіду буквально за секунд 10, де треба грамотно зіграти, до того чогось бракує.
Наступними на майданчик вийшли Володимирівка та Ісіда. Перші у разі перемоги над суперником та виграшу Вотранс ЛСТМ в протистоянні з Торпедо Зміна свій перший сезон в елітному дивізіоні мали можливість завершити в призах. З першою частиною завдання колектив Олександра Тищенка впорався на усі 100. Перемога 5-2 і очікування наступної гри, в якій вирішувалася б доля нагород.
Велика нервова напруга була в нас, вона сказалася в реалізації моментів першому і також в тих помилках, які привели до нічийного результату. Але, як то кажуть, все добре, що добре закінчується. Команда переломила хід гри, забила потрібні м'ячі. Я задоволений грою.
В третьому матчі останнього туру медалі таки було розіграно, але зовсім не так, як цього хотіли б гравці Володимирівки. Команда з Володимира-Волинського району залишилася без місця у трійки призерів, але не без нагород. Приз кращого гравця отримав Максим Омельян, який через травму останній тур пропустив. Отже, Вотранс ЛСТМ та Торпеда Зміна мали визначити підсумкове розташування у верхній частині турнірної таблиці. Переможцями цього протистояння стали підопічні Віктора Ліннікова. Перша в історії перемога над колективом Ярослава Камзюка дозволила змінівцям посісти друге місце в чемпіонаті.
Роман Киричук відкрив рахунок, але Олександр Стадницький ще до перерви відновив паритет. У другому таймі спочатку Тимур Романець вивів свою команду вперед, а Анатолій Шевчик на 32-й хвилині зробив заявку на успіх ще більшою. Ігор Кривий на останній хвилині скоротив відставання, але той самий Шевчик скористався помилкою суперника у захисті і приніс торпедозміні перші в історії медалі чемпіонату Луцька у вищій лізі. Вотранс ЛСТМ таким чином вдруге у своїй історії став бронзовим призером, а Юрій Волошин також вдруге був визнаний кращим голкіпером чемпіонату.
Позитивно настроєні вийшли на гру. Треба було перший раз в історії якби взяти медалі. І от я, в принципі, дуже вдячний своїм хлопцям. Молодці, сьогодні виклались на 100%. От, і вітаю їх з цією перемогою, бо дійсно це вони її заслужили в цьому сезоні.
Такий результат попереднього матчу найбільш влаштував Елтранс. Ще до гри чемпіонський титул дістався саме торчинцям. До речі, вдруге поспіль. Також другий поспіль кращим бомбардиром чемпіонату став Ігор Махнюк. Цього разу його показник 10 м'ячів. Зрештою, цей матч став бенефісом Олександра Сосонюка. Хет-трик ветерана команди «Луцьктепло» допоміг вирвати 3 очки у кращого колективу міста і обійти у турнірній таблиці Майдан Реформатор.
Команда заслуговувала на цю перемогу, і команда зобов'язана була дійсно в ігрі з чемпіоном минулорічним, цьогорічним же чемпіоном показати свою найкращу гру. Максимальна концентрація, скажімо, гравців дала свій результат.
Елтранс останній матч провів більш думаючи вже про ігри в Луцьсантехмонтаж чемпіонаті Волині і про Кубок Ліги. Перемога в елітному дивізіоні, до речі, стала другою в дворічній історії виступів цієї команди в змаганнях під егідою АМФВ.
Команда играет не первый год. Именно в этом турнире мы участвуем второй год. Как видно, что не безуспешно. Ну, а так в основном ребята все, конечно, сыгранные, уже знают друг друга не первый год. Поэтому отсюда такой результат положительный.
Враховуючи взагалі рівень цього турніру, я, користуючись нагодою, хотілося б сказати хороші слова організаторам, тому що дійсно з кожним роком рівень цього турніру росте, він на дуже солідному рівні, а тим більше приємно другий рік підряд його вигравати.
Четвертий чемпіонат Луцька вже став історією. Він видався надзвичайно цікавим та напруженим. Сподіваємося, що і наступний сезон буде багатим на надзвичайно футзальні події.
Всі вісім команд продемонстрували досить цікаву гру, продемонстрували те, що вони готувалися до цього сезону. Рівень за попередні кілька років цей рік, цей сезон показав, що рівень виріс. Усі команди готові битися, всі команди налаштовуються на результат.
Відразу 6 колективів підійшли до останнього туру в чемпіонаті Луцька у першій лізі з надіями на нагороди. Якщо чемпіонський титул ветеран Лучеськ здобув ще у попередньому турі, то зі сріблом та бронзою усі питання відкладені до неділі. На медалі претендують відразу 6 колективів, причому 5 з них мають у своєму активі по 17 очок. За рахунок кращої різниці забитих та пропущених вище знаходиться Колос, який переміг з рахунком 9-1 Забіяку. Слідом йде Наш край, який в головній битві туру втратив перемогу у матчі з Агрохелпом. До середини другого тайму команда Сергія Супрунюка була попереду 2-0 після голів двох Олександрів – Назарчука та Кривого. Але ветерани волинського футболу Ярослав Комзюк та Сергій Круковець не дозволили представникам мережі супермаркетів піти у відрив 2-2. Перемоги Атлетика та Джероста над аутсайдерами Лище та Сороковим відповідно дозволили обом колективам також потрапити до числа претендентів. Причому команда Романа Юлдашева повторила досягнення Колоса і забила у ворота Олександра Кунакова 9 м'ячів. Також відзначимо, що відбулася рокіровка у зоні претендентів на участь в Кубку Ліги. Поразка Волинь Агротеха, чемпіону ветеран Лучеську, а також нічия Боратина у грі проти Автотуриста 3-3 дозволили колективам помінятися місцями.
Коронація чемпіона другої ліги відкладена на останній тур. В неділю КамАЗ Агро дещо несподівано втратив очки у протистоянні з Епіцентром. Головними дійовими особами матчу були ті, хто в новорічну перерву поповнив склади команд. Три очки будівельникам принесли Микола Казмирук, Андрій Бойко та Богдан Турчик. В свою чергу у камазівців тричі відзначився Сергій Вишневський, але його зусиль виявилося замало для перемоги. Завдяки перемогам у звітному турі на відстань двох очок від лідера наблизилися Володимирівка 2 та Батік. Перші розгромили Мідастрейд з рахунком 10-2, причому 4 м'ячі у виконанні Євгенія Дудося дозволили тому вмішатися у перегони бомбардирів. А колектив Анатолія Лящука у напруженому матчі здолав Рать, яка без свого головного форварда Тараса Гузя зуміла відзначитися у воротах суперника лише одного разу. Також відзначимо, що в останньому турі визначатимуться не тільки володарі нагород, а й ті, хто потрапить до топ-8. Щоправда, це стосується лише Мідастрейда та Вотранс ЛСТМ-2, відстань між якими залишається в 2 очки. Також відзначимо першу перемогу у сезоні Крошу. З рахунком 5-1 була бита Руна, яка на цю гру вийшла відверто небойовим складом.
Срібний призер чемпіонату Луцька у третій лізі «Освіта» програла чвертьфінальний матч Кубку Ліги Гіркій Полонці з рахунком 3-5 та склала компанію Ліролу, який не зумів підтвердити реноме фаворита у протистоянні з Севеном, поступившись 2-11. А чемпіон ліги лише у серії післяматчевих пенальтів в протистоянні з Вікторією здобув право грати у півфіналі з командою технічного коледжу ЛНТУ.
В наступному випуску телепрограми, яка вийде в ефір 15 лютого, любителі мініфутболу побачать репортаж про матчі першого туру фінального етапу Луцьк-Сантехмонтаж чемпіонату Волині, який відбудеться у Ковелі, звіт про матчі чвертьфіналу Дата Груп Кубку Волині у Ковелі, огляд останніх турів чемпіонату Луцька у першій та другій лігах, а також сюжет про півфінали Кубку третьої ліги.